Я вітаю вас у новому відео нашої рубрики «Психологія фотографа». Ту-ту-ту-ту-ту-ту, барабан на дроб. І сьогодні ми будемо з вами знову ж таки користуватися моєю авторською колодою метафоричних асоціативних карт. Будемо витягувати карту, будемо про неї говорити, обговорювати насущні питання, проблеми, задачі фотографів. Ну що, погнали? Погнали, погнали. Тасуємо карти. Чух-чух-чух-чух. Зараз буде магія. Магія карт. Точніше, ніякої магії не буде, тому що це не таро, не гадання, це чиста психологія. По традиції витягуємо карту, її обговорюємо і в кінці коротюсінька психологічна практика на краще розуміння себе і своєї підсвідомості. І так, погнали! Знімаю капюшона. Тан! Давайте, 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 яку карту виберемо? Таку чук-чук-чук-чук-чук. Оцю. Пух! Так. Що у нас там? Такі класні пінгвіни. Ти вже справляєшся краще, згадай свій початок. Дуже класна карта, і насправді сьогодні ми поговоримо з вами про порівняння. Про порівняння себе зарашнього, про те, яким ви були раніше. На початку свого фотошляху. Єдина теорія, яку я притримуюсь взагалі у слові порівняння, це порівнюй себе тільки зі своєю старою версією. Знаєте, ви постійно обновляєтеся, у вас постійно відбуваються якісь нові зйомки, нові знайомства, все рівно щось нове, ви так чи інакше ви обновляєтеся. І зараз ви вже нова версія того, як були ви на початку свого шляху. Навіть якщо ви займаєтесь фотографією декілька місяців, навіть якщо ви займаєтесь нею, тим паче, точніше, якщо ви займаєтеся нею вже кілька років або багато років, да, ви вже точно не та людина, яка була на початку свого шляху. І практична вам рекомендація відразу від мене: завжди згадайте, з чого ви починали. В тому плані, звичайно, ви були новачком, звичайно, ви багато чого не вміли, зараз ви багато речей вже освоїли і навчилися, але згадайте саме те, коли ви йшли в фотографії, коли ви починали, які були ваші цілі. Згадайте, як горіли ваші очі, згадайте це в момент вигорання, згадайте, чого ви хотіли досягти, для чого вам була фотосесія, фотографія, взагалі оці фотосесії, які ви проводите, для чого це все вам було. Якщо ви знову ж це згадаєте, це знову вас запалює, то це дуже круто і це дасть вам сили. Завжди я рекомендую, коли є якісь вигорання, звичайно, шукати, да, якісь зовні там мотиватори, це дуже класно, але вони, як правило, працюють дуже короткочасно. От, наприклад, ви подивилися якесь там моє відео на Ютубі, замотивувалися, але через деякий час, якщо ви не змінили нічого кардинально в своєму підході, в своєму фотошляху, це вигорання знову ж прийде. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Наприклад, ви знімаєте весілля і ви від того вигоріли, да? Ви подивилися мої відео, надихнулися, типу, о, ні, клас, подивилися якусь зйомку весілля, да? І типу, клас, я буду знімати весілля. Ви знову ж таки їх знімаєте, і через одне-два весілля у вас знову приходить вигорання. Тому що ви не змінили ніякий ні рівень весіль, ні підход до весілля, нічого. Тому я про те, що потрібно спиратись не на зовнішні мотиватори, вони можуть бути підтримкою, да? Але потрібно шукати свої внутрішні опори. А ваші внутрішні опори – це одна з них – це ваша ціль, заради чого ви все це робите, яка у вас мета, яка у вас, ну не хочу казати місія, бо це якось дуже все, знаєте, так дуже звучить, всі шукають свою місію в житті. Насправді, я вважаю, моя така думка стосовно місії, це те, що просто ти працюєш і розвиваєшся в тій сфері, яка тобі цікава. Це не означає, що місія – це от ти знайшов, як щось нащупав, і все, в кайф до самого кінця життя тобі робити. Ні, в будь-якій професії, в будь-якому жанрі фотографії, в будь-яких зйомках наступає процес, коли приходить рутинна робота. І це нормально. Так от, спираючись на цю карту, да, ти вже справляєшся краще, згадай свій початок. Тому згадайте свій початок, подивіться свої перші фотороботи і скажіть собі нарешті не критику, а похвалу. Скажіть, я молодчинка, я молодець, я дуже, от мої роботи тоді і мої роботи зараз. Якщо раптом ви навіть дивитеся і собі думаєте, та нічого не змінилося, от ви там фотографуєте пару місяців і ще немає такого явного прогресу, да, ви не можете сказати, що ось мої роботи були колись і от мої зараз, то просто скажіть собі, я не зупиняюсь, я йду, і ось моя там ціль, так-то, так-то робити. Ви все рівно, навіть якщо ви займаєтесь, та хоч тиждень ви займаєтесь фотографією, ви вже краще, ніж тиждень назад були, тому що ви вже вивчили якесь нове налаштування камери, ви вже якийсь подивились новий ролик на Ютубі, ви вже зробили, що у вас вже трошки більше знань, у вас вже трошки більше опиту. Тому ваша внутрішня опора – це ви самі. Знаходьте її в собі, знаходьте і нехай вона вас підтримує завжди. Порівнюйте себе з минулим і кажіть, от я вже нова версія, і я буду нова версія, і я буду розвиватися, і буду йти в нове, і буду пробувати. Не знецінюйте свої кроки, які б малесенькі і непомітні на перший погляд вони б не здавалися. Кожен крок важливий, кожен, абсолютно кожен, навіть малесенький крок, який вам здається, що ай, нічого він не поміняє, там виставлю якусь фотку, вона набере там 10 лайків, і що це поміняло? Нічого, сьогодні не набере. А якщо ви будете кожен день виставляти, кожен день будете вчитися, як робити, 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 ви будете вже оновлюватися і будете ставати кращою версією себе.
І кожного разу ви зможете знайти свою внутрішню опору, озирнувшись назад на те, що буквально там місяць, два, півроку назад ви не знали, як зробити таку обробку фото. А сьогодні ви пройшли якийсь курс, і ви вже знаєте, як зробити цю обробку. Наприклад, вчора до вас ще не приходили такі клієнти, а сьогодні ви вже за рахунок свого портфоліо, за рахунок цього ви привлікли цих клієнтів. Да? Завжди шукайте опору в собі. От. І зараз, як я обіцяла, малесенька практика, ми попрацюємо з мак-картою. Я хочу дати вам коротесеньку практику, яка допоможе вам зрозуміти свою ціль. Якщо ви повертаєтесь назад, да, я говорила там про ціль, згадайте свою ціль, але часто і дуже часто люди щось роблять, але в них немає кінцевої цілі. То якщо ви з таким стикнулися, у вас немає цілі, ви щось робите, але не знаєте, куди ви йдете, то ви йдете в нікуди. І зараз я вам пропоную це трішечки виправити і більш чітко сформувати, що ви хочете. Тому подумайте, з якою ціллю зараз ми будемо працювати. Ну, хоча б її рамки. Ну, наприклад, ціль дорожчі клієнти. Наприклад, ціль новий фотоапарат кращий, новий об'єктив, своя фотостудія, переїхати в інше місто, да, для фотозйомок або брати клієнтів з інших міст. Просто область, в якій ми будемо там більш дорожчі свадьби знімати, взагалі почати знімати весілля. Тобто будь-яку сформулюйте хоча б свою якусь глобальну ціль, не таку прям точечну. Ми поговоримо, як її можна пришвидшити і досягати. Я взяла колоду, це колода от, «Істочник». Візьму її як додатково, щоб ми краще пропрацювали наш запит. І так, погнали. Сформулювали ціль, якщо ні, зупиніть відео, сформулюйте і працюємо далі. І так, я витягну зараз три карти, які дадуть вам відповідь на запитання, в якому стані я буду знаходитися, якщо я досягну і дойду до цієї своєї цілі. Давайте, перша карта. І так, перша карта у нас отак. Так. Відповідає, який у вас з'явиться ресурс. Так? Тобто, який у вас буде стан, який у вас буде ресурс, як ви себе будете почувати, коли ви досягнете цю ціль. Це перше. Дивитеся на карту, хто вперше працює з метафоричними картами, дивитеся на карту і просто наводите свої асоціації. Типу, там, я буду відчувати легкість, або мій ресурс буде в легкості, я там буду, наприклад, більш вільна від чогось. Да? Тобто ваші асоціації, я не хочу просто зараз нав'язувати, да? У вас мають бути ваші асоціації від цієї карти. Це перша карта. Друга карта. На те ж саме відповідь, як я буду себе почувати. Тобто перша, одна фраза або одне слово пишете. Давайте, друга карта. Ось така у нас картиночка. Друге.
Який ресурс у вас з'явиться, коли ви досягнете цю ціль? Які можливості перед вами відкриються, які горизонти нові, що зміниться, що це вам дасть? От теж одне якесь слово або речення, типу, це дасть мені свободу, це дасть мені легкість, це дасть мені гроші, це дасть мені нове бачення. Тобто будь-які асоціації, які у вас приходять перші, коли ви дивитеся на цю карту. І третя карта, яка також дасть відповідь на це ж саме запитання. Ну, давайте ось цю, так, як її, отак вроді, так, я правильно? Да. Ось так, також. Також це саме запитання, нагадую, який ресурс, можливості, нові горизонти, взагалі, що вам дасть досягнення цієї цілі? Це три карточки, так? Ви прописали, все, у вас є пункт 1, 2, 3. Тобто, що вам дасть ця ціль? Тобто, ви бачите вже більш конкретно, більш наглядно, хто робить це письмово взагалі дуже круто, ви бачите наглядно, для чого вам взагалі досягати цю ціль. Тому що, коли ми хочемо, наприклад, нову машину, нову, ну добре, давайте в фотосфері, новий фотоапарат, да, ми хочемо новий фотоапарат. Але для чого? Що мені дасть цей фотоапарат? От саме на ці питання ви відповідали, дивлячись на ці карточки. Що вам дасть досягнення цієї цілі? Рухаємося далі. Наступне питання, на яке вам дасть відповідь карта, це що вас найбільше заряджає, драйвить, коли ви думаєте про цю ціль взагалі? Що в ній вас мотивує? Ну, наприклад, там, давайте на прикладі фотоапарата, хочете новий фотоапарат, да? Вас мотивує те, що ви будете крутим на фототусовках. Ну, це нормально, чесно собі признайтесь. Мене мотивує те, що я підніму собі самооцінку і я буду себе гарно почувати на зйомках, коли якийсь там дядечка підійде і скаже, а яка в тебе техніка, я йому скажу, там, в мене сама остання модель. Або там я хочу більш чіткі кадри, або я хочу серійні зйомки знімати, там, мені ця камера дасть таку можливість. Тобто конкретно, що вас заряджає в цій цілі, от коли ви про неї думаєте, що найбільше всього гріє. Або, наприклад, я зможу заробляти більше грошей завдяки цій цілі. Да? Тобто конкретно, давайте таку карту. Ось так. Подивіться на цю карточку. І що вас заряджає, що вас, якби ви подумали, і у вас воно от гріє душу, що в цій цілі. Подивіться на картинку. Рухаємося далі. І далі ми витягнемо карту, яка дасть відповідь на запитання, що мені заважає досягнути мою ціль. От що мені, якби, от як палка в колесах, знаєте, от знак стоп на дорозі, як стіна посеред траси, я не знаю, от що заважає, як закриті двері без ключа, як квест-комната, в якій немає виходу. <laughs> Да? Що заважає вам досягти вашу ціль? От подивитесь на цю карту і фіксуйте свої перші асоціації. Давайте якусь ось цю. Так, о. Що мені заважає досягти мою ціль?
Що мені не вистачає, щоб досягнути цю ціль? Що, ну, якби, да, тобто ваша перепона на шляху до цієї цілі, які асоціації приходять? Тобто, ну, наприклад, там, да, мало клієнтів, або там сім'я мене от гнобить і мені не дає там реалізуватися, або моє оточення, або взагалі там посторонні люди. Взагалі, які асоціації приходять? Взагалі, може, у вас не про людей асоціація, про якийсь настрій приходить, да? Стан якийсь, наприклад, мені не дає там, бо я дуже багато веселюся, да? Ну, можливо, наприклад, це просто, щоб ви краще розуміли, як працювати з картами. Подумайте і пропишіть зараз. Рухаємося далі до завершення цієї техніки, і так, карточка перевернулася. І далі я витягну карту, яка дасть вам чіткі розуміння, дві карти витягнемо, на те, що зараз вам потрібно зробити конкретні два кроки, які зможуть зрушити оце камінь з мертвої точки. Да? Що вам допоможе? Давайте, перша карточка, подивіться. Що би зараз допомогло б вам рушити перший крок? От що приходить? Який перший крок можна зробити, щоб рухатися до своєї цілі? Подивіться, напишіть асоціацію. Ну, наприклад, які в мене там приходять, да? Вивчити щось нове, да, тому що там книжечка, наприклад, відправитися на відпочинок, побути в тиші, придумати креативну ідею. Ваші асоціації багато-багато, в кожного, точніше, хочу сказати, в кожного вони будуть різні. І багато можна різних асоціацій накидати. Тому це перше буде. І друге, тобто перше ви записали, да, якщо ні, зупиніть відео. І друге, ось така картиночка у нас. Зараз бачите її в збільшеному форматі. Тобто, знову ж таки, що я можу зробити? Це два буде. Перше ви прописали на першу картинку, це буде друге. Що я можу прямо зараз зробити, щоб вже зробити маленький крок на шляху до своєї цілі. Також дивитеся і фіксуєте просто асоціацію. Може бути одна асоціація, якесь одне слово, може бути речення. От просто що вам приходить. Якщо ніякі асоціації не приходять, ну, це також нормально. Тоді вам треба буде цю практику просто ще раз спробувати переробити. Це нормально. Так. І останнє в нашій практиці сьогодні дивимось на цю карту, яку ми витягнули на початку. І дайте відповідь, просто от порада від картки. Якщо би картка всіма силами дуже сильно хотіла, щоб ви досягли своєї цілі, от дивлячись на цю картинку, яку б вона вам пораду могла дати? Ну, якусь фразу мотивуючу, яка з вами залишиться і буде вас підбадьорувати і нагадувати вам про вашу ціль. Ну, наприклад, там, да, рухайся тільки вперед, не дивись, що кажуть інші, пробуй або відпочинь, поклади свою камеру, дай їй відпочинок. Будь-яка, яка вам приходить зараз на думку. Подивіться І дайте вам пораду від карти. Все, на цьому наша практика закінчується. Я сподіваюся, ви змогли трошечки зазирнути всередину себе, чесно відповісти на деякі запитання і нагадати собі, а для чого я взагалі знімаю, а яка моя ціль і що я хочу в цій професії. Дякую вам дуже за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам практика, чи вдалося її пройти і щось усвідомити, чи в принципі не приходять ніякі асоціації. Коротше, діліться. Будемо далі з вами обсуждати це, обговорювати це в коментарях. Все. Дякую вам і бажаю успіхів у фотошляху.